За словами дизайнерів, наступного року тенденції DIY 2026 року будуть повсюди. Тенденції DIY 2026 – створення будинку мрії з інтелектом та індивідуальністю. 2026 рік обіцяє стати роком свідомого та індивідуального вдосконалення дому. Забудьте про швидкоплинні тренди та шаблонні рішення, настає ера DIY проєктів, спрямованих на створення функціонального, затишного та екологічно чистого простору, що відображає індивідуальність власника. Натхнений прогнозами дизайнерів, ось погляд на ключові тенденції, які допоможуть перетворити ваш дім на фортецю комфорту та стилю. Забудьте про білі стіни і стерильний мінімалізм, індивідуальність – головний тренд. Все більше людей усвідомлюють, що дім – це не просто місце проживання, а відображення внутрішнього світу, спосіб самовираження. Тому в 2026 році ми побачимо відхід від універсальних рішень на користь індивідуалізації. Це проявляється в усьому, від вибору колірної палітри до організації простору. Фарбовані стелажі, акцент на деталях. Стелажі часто залишаються без нагляду, перетворюючись просто на місце для зберігання речей. Але в 2026 році вони стануть важливим елементом дизайну, здатним перетворити простір. Я думаю, що це чудова ідея. Адже правильно підібраний колір стелажа може стати яскравим акцентом, візуально розширити кімнату або зонувати її. Порада: не бійтеся експериментувати. Пофарбуйте стелаж у контрастний колір, щоб він виділявся на тлі стін, або виберіть відтінок, який відповідає загальній кольоровій гамі, щоб виглядати спокійніше та елегантніше. Спа-простори своїми руками – оазис відпочинку. В епоху постійного стресу та перевантаження інформацією пріоритетом стало створення будинку, який може забезпечити максимальний рівень релаксації. Гідромасажна ванна своїми руками – це не просто модний тренд, а можливість створити особистий оазис спокою. Мій досвід: я сам нещодавно встановив у своїй ванній невелику зону відпочинку. Встановив тропічний душ, додав ароматичні свічки та кілька рослин. Результат перевершив усі очікування. Після важкого робочого дня немає нічого кращого, ніж зануритися в теплу воду і забути про всі проблеми. Підвищений мінімалізм – якість замість кількості. Мінімалізм – це не просто відмова від непотрібних речей, а свідомий вибір на користь функціональності та довговічності. У 2026 році ми побачимо перехід від дешевих, швидко застарілих речей до якісних, екологічно чистих матеріалів, які прослужать багато років. Роздуми: я вважаю, що інвестування в якісні світильники та оздоблення з каменю є розумним рішенням. Так, в короткостроковій перспективі це дорожче, але в довгостроковій вигідніше та екологічніше.
Куточки для читання – особисті простори для приватності. У сучасному світі, де всі постійно перебувають у стані багатозадачності, створення куточка для читання стає необхідністю. Це місце, де можна відпочити від суети, зануритися в улюблену книгу або просто помедитувати. Ідея: спробуйте облаштувати куточок для читання на підвіконні, в ніші або навіть на горищі. Головне – створити атмосферу затишку і спокою. Кольорове обмеження, гра з контрастами. Пофарбувати стелю в інший колір, ніж стіни – це простий і ефективний спосіб додати вашому простору вишуканості. Це особливо актуально для невеликих приміщень, де можна використовувати колір, щоб зробити простір більшим. Порада: якщо ви не впевнені у своєму смаку, спробуйте пофарбувати стелю у відтінок, який на кілька тонів світліше або темніше кольору стін. Місця відпочинку на природі, зв'язок із природою. У 2026 році ми побачимо поштовх до менших, інтимних зон для відпочинку просто неба. Це можуть бути патіо, тераси або навіть невеликі сади. Особиста думка: я вважаю, що це чудовий спосіб розслабитися та насолодитися свіжим повітрям. Особливо приємно проводити час на свіжому повітрі з близькими людьми. Тенденції DIY 2026 більше, ніж просто мода. Тенденції DIY 2026 року – це не просто скороминуща мода, а відображення глибших змін у суспільстві. Люди стають більш свідомими, екологічно чистими та цінують індивідуальність. Вони хочуть створити будинки, які будуть не тільки красивими, але й функціональними, стійкими та відображатимуть їх особистість. Практичні поради для DIY проєктів у 2026 році. Плануйте заздалегідь, перш ніж почати проєкт DIY, ретельно сплануйте всі деталі. Визначте свій бюджет, підберіть матеріали та інструменти, складіть детальний план роботи. Вивчіть інформацію, в інтернеті є багато інформації про DIY проекти. Читайте статті, дивіться відеоінструкції та спілкуйтеся з іншими ентузіастами DIY. Не бійтеся експериментувати, DIY – це можливість проявити свою творчість і спробувати щось нове. Не бійтеся експериментувати і створювати щось унікальне. Безпека перш за все, під час роботи з інструментами та матеріалами дотримуйтеся правил безпеки. Використовуйте захисні окуляри, рукавички та інші засоби індивідуального захисту. Веселіться, DIY – це не тільки спосіб заощадити, але й можливість отримати задоволення від творчого процесу. Висновок.
2026 рік обіцяє стати роком цікавих та надихаючих DIY проєктів. Створіть дім своєї мрії, будьте креативними та не бійтеся експериментувати. Пам'ятайте, що ваш дім є відображенням вашої особистості і має бути місцем, де ви відчуваєте комфорт і затишок. Головне не слідувати сліпо трендам, а створити простір, який відповідає вашим потребам і відображає ваш індивідуальний стиль. Інвестуйте в якість, довговічність і функціональність, і ваш дім на довгі роки буде притулком комфорту та стилю. Не бійтеся додати йому свою індивідуальність, адже саме це робить його справді особливим.